Друзі, вітаю на каналі Фіртка, в студії ведучий Гриць Якович Вареник. Сьогодні говоритимемо про важливу новацію – впровадження електронної гривні в Україні. Національний банк вже тестує нову валюту, і пенсіонери, а також бюджетники можуть стати першими учасниками цього процесу. Чому саме вони? Бо це дасть змогу перевірити, як різні верстви населення освоюють новий фінансовий інструмент. Електронна гривня – це не просто гроші на рахунку, вона матиме унікальні функції. Наприклад, кошти можна буде запрограмувати для конкретних цілей: оплата комуналки, покупка ліків чи дитячих товарів. Це нововведення покликане не лише полегшити контроль за витратами, а й зменшити ризики корупції. Особливо важко підкреслити, що перехід до електронних виплат вплине на наше повсякденне життя. Наприклад, частина пенсії або субсидій може нараховуватися в такій формі. Це означає, що доведеться опановувати нові навички, такі як користування смартфоном чи додатками. Але це не повинно лякати. Електронна гривня робить фінанси більш прозорими та захищеними. Підпишіться, щоб підтримати український контент. Це допоможе протидіяти атакам російських ботів на наш канал. Важливо підготуватися до змін. Для пенсіонерів це може бути викликом, але ми допоможемо вам розібратися, аби ви могли користуватися всіма перемогами і перевагами нового формату виплат. Адже електронна гривня стане значним кроком вперед у сучасних фінансах. Друзі, переходьте до наступного цікавого відео. До зустрічі завтра на каналі Фіртка.